90% ставок ввізного мита будуть дорівнюватися нулю. Друге, по цій угоді жодна зі сторін не може збільшити чинне мито або запровадити нове мито на товар, що походить із країни або з Європейського Союзу, або з України. Тобто є якась прогнозованість для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності в веденні своєї підприємницької діяльності. Він може очікувати, що при імпорті в Європейський Союз або в Україну не поміняється там, чи уряд, чи Верховна Рада і скаже: ми хочемо захищати цього товаровиробника, через то ми піднімаємо ввізне мито. Тобто є бар'єри, які унеможливлюють цій угоді це зробити. Друге, перепрошую, це вже третє. Через 5 років після набрання чинності угоди з Європейським Союзом сторони мають право провести консультації щодо прискорення чи розширення сфери скасування ввізного мита. Насправді це є більше для України плюсом, тому що Європейський Союз і так майже повністю скасував або мінімізував ставки ввізного мита, починаючи відразу з набрання чинності цієї угоди. Як я вже казав, для Україна взяла перехідний період, який буде тривати до 10 років, і кожен рік буде пропорційно зменшувати ставку мита для товарів з Європейським Союзом. Крім того, Україна збереже не нульові ставки, хоча низькі ставки ввізного мита на окремі товари машинобудування. Щоб ви розуміли, на які товари відбулося найбільше зменшення ввізних мит, то це в легкій промисловості, виробництві одягу, виробництві іншої неметалевої і мінеральної продукції, харчовій промисловості і виробництві меблів. Ще одна річ є закладена в угоді з Європейським Союзом, це є вивізні мита. В Україні є вивізне мито на такі, зокрема, товари, як брухт кольорових чорних металів. І, відповідно, він встановлюється для того, щоб не поширювати оцю, скажімо, практику розібрання заводів з метою моментальної вигоди по продажу цього брухту і втрати якоїсь виробничої бази. То в цілому цією угодою передбачено, що Україна може в будь-який момент, коли експорт певних видів товарів, на які встановлені вивізні мита, перевалює за окремий об'єм, вона може застосовувати, відновлювати вивізне мито або міняти його. І такий, до речі, перехідний період, він встановлений для України до 15 років.
І ще раз останнє, але, мабуть, як на мене, одне із найважливіших, це є порядок видачі сертифікатів форми ЄУР-1, що зараз видається митниці безкоштовно, і можливість отримати статус схваленого експортера. І, відповідно, знову ж, українська митниця визнає статус схваленого експортера, який є в Європейському Союзі для їхніх підприємств.